Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Львівському трамваю сто тридцять років. Це не найстарший трамвай навіть в Україні, але досі трамвайні колії перетинають місто навхрест фактично, з вокзалу до ратуші, з ратуші до Сихову. Львівський трамвай – це шарм, львівський трамвай – це функціонал. Ми захотіли зрозуміти його суть, його залаштунки, але це режимний об'єкт. І тому ми почали домовлятися. І ви знаєте, перше здивування – це ота абсолютна творчість, яка була за лаштунками, здавалося б, державного муніципального підприємства. Пані Олі, я вас вітаю.
Вітаю, Єгоре.
Дуже приємно. Через вас ми домовились, власне, подивитися залаштунки трамваю. Це який номер буде?
Це буде номер один.
Номер один. Так, це такий класичний маршрут.
Трамвай номер один. Це перш, перший, номер один.
Вокзал, ратуша.
Погулянка. Львів прошитий коліями і мережею. Від це є таке місто, воно таке, як, як дивитися на схему, воно як павучок.
Так, так, так.
І от воно, а, а все решта як павутинка. Я не буду брехати, що не було моментів, коли казали, що колію дешевше закопати, ніж утримувати. А, але історія ставить свої пріоритети. От дивіться, який гарний трамвай.
Так, а це наш?
Е, та, Єгоре, чи не хотіли би ви е, запитатися вже не від чиновника, так?
О. Та слухайте, якщо... А ще ж і не порожній, та? Це ж не те, що, знаєте, спеціально на телебачення приїхали.
Так.
А ви можете Львів уявити без трамваю?
Ну, ні, я думаю, що ні. Без метро так. Бо в нас йшла мова про метро, але без метро я дуже його уявляю. Але не без трамваю, ні-ні-ні.
Тобто замінити все, зробити хороші автобуси? Чи це...
Ні-ні-ні, трамвай – це бренд Львова.
Ні. А чого?
Темп міста. Коли в місті є метро, люди завжди біжать, спішать.
Ага.
Коли тільки наземний транспорт, наприклад, трамвай, то люди більш повільніші, більш такі от, вони нікуди не поспішають.
Ага, ага.
А от Харків, Київ, всі, всі біжать.
Бачите, зараз перевірка.
Просто людей. Це що? А, зараз перевірка, да?
Так. І тобто вже неможливо.
О, все.
Ну, як би ви не старались.
Все. І не вийдеш. Ага, ага.
Все.
Бачиш, перевірка, все. Просто страшно навіть вас відволікати. А вам колись дякували?
Бувало. Приємно, чесно, приємно.
Коли востаннє?
Сьогодні.
Сьогодні?
Коло тому.
Та ви що?
Так, чесно.
Хто?
Дівчата, мужчина один був, троє дівчат було.
А за що?
Е, чесно, я навіть не знаю. Може, за хороший настрій, може, за те, що я їх просто сюди довіз.
А це ви М'юз постійно слухаєте за кермом на робочому місці?
Ні, це так, під настрій.
Це так під настрій? А що слухаєте зазвичай?
Рок, металіка.
Рок? Метал? Серйозно?
Так.
А в трамвай салон інколи ви даєте музику, ні?
Ні, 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 ні.
Ніколи, ні? Ні.
Це в нас є своя озвучка, є оголошення свої. Тобто це, це є особисто водія. Все, що далі за кабіною водія, це є пасажир.
Якщо б ви не були водієм трамвая, ким би ви були?
Чесно, я навіть не знаю.
Не думали ніколи?
Мені би хтось п'ять-шість років тому сказав, що я буду водієм трамваю, я би сказав, та ні, то ви що, який водій трамваю? Я, ні. А зараз я якось без цього, мені бракує цього. Шановні пасажири, доброго дня. Ми сьогодні будемо курсувати по першому трамвайному маршруті. Хорошого вам дня, хорошого настрою і слава Україні!
Героям слава. Всеслава, радий знайомству буде.
Взаємно. Хорошого вам дня.
Тримайтесь і хорошої дороги вам. Щасливо.
Дякую вам, хорошого дня.